Me to introduce to you one of the time's biggest heroes, the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Please, my friends, the floor is yours.
Вітаю, Копенгаген, шановні люди Данії. Слава Україні! Дякую вам. Дякую вам за все. Всім вам дуже дякую. Вітаю вас. Вітаю. Копенгагене. Вітаю вас, Данія, Мете, пані прем'єр-міністерка. Пам'ятаю, як ви були у Києві, у нашій столиці, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року. І скажу відверто, тоді був дуже тяжкий час для України. Ми тоді для себе, тоді для себе вже все вирішили і билися щосили. Але тоді світ ще не обрав, як діяти. І українці ще не знали, хто у світі буде з нами насправді. Тож, так довго, як треба, і так щиро, як справжні союзники, як Данія.
Як кожен і кожна із вас. Тут, на площі, і у кожній, в кожній данській родині, в кожному домі, де нам бажають перемоги, перемоги у цій битві за свободу, так само, як ми її бажаємо. Я дякую вам усім, дуже вам дякую. Сьогодні, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто майже через півтора роки після твого візиту в Україну, ми, Метте, можемо впевнено сказати, що світова більшість слідує, зокрема, за Данією. Світова більшість тепер з нами. Це надзвичайна підтримка для нас. Коли перші російські ракети вдарили по наших містах, сповістивши про повномасштабну війну посеред Європи, ризик був шаленим. Ризик, що Європа втратить себе, як це вже було в історії. Це був ризик, що тиранія знову виграє. Це був ризик, що культура знову програє. І найстрашніше, могла бути зруйнована повага, яка є основою нашої вільної та об'єднаної Європи. Повага до кожної людини, до кожної спільноти, до кожної нації. Коли в Європі не панує повага, диктатури намагаються панувати над Європою. Ми уберегли від цього наш континент. Разом уберегли. Завдяки вам це ви зробили. Дуже вам дякую. Якою є ціна життя? Якою є ціна життя? Війна завжди ставить це питання. І коли я говорив із нашими воїнами на передовій, вони розповідали мені про мотивацію російських окупантів. Російські солдати бояться загинути в бою менше, ніж вони бояться відмовитись від агресії і повернутись додому. Вільній людині це важко навіть уявити. Уявити, що таке Росія сьогодні, якщо її люди бояться свого дому більше, ніж загибелі на війні.
Ми ніколи не дозволимо. Це найгірше, що тиранія робить зі своїми людьми. Вона забирає можливість жити в себе вдома. Ми ніколи не дозволимо перетворити Україну чи будь-яку іншу країну на таку ж територію неповаги до людей, неповаги до життя, якою стала російська держава. Я хочу це донести до інших країн. Ми маємо завжди пам'ятати, що проти нас. І маємо до самої нашої перемоги діяти так само, як ми з тобою діємо, Данія. Коли Україні потрібна зброя, ви допомагаєте зброєю. І я дякую вам, усій Данії, за еф шістнадцять, за всю зброю, яку ви нам надаєте, щоб захистити свободу, за еф шістнадцять, про які ми домовились. Дуже вам дякую. І коли російські ракети били по наших електростанціях минулої зими, щоб загнати Україну в блекаут і поразку, ви допомогли нам пройти зиму. Коли було потрібно прихистити наших людей, ви дали їм надзвичайно щедрі можливості. Дуже вам дякую за це. Дякую, дякую кожному і кожній з вас. І коли я звернувся до вас за підтримкою для нашого міста Миколаїв, яке постійно страждає від російського терору, ви майже одразу почали надавати таку підтримку. Дякую вам, дякую вам усім. Дорогі друзі, сьогодні ми впевнені, Росія програє у цій війні.
But this is not, not the only main thing.
Але ж це не єдине основне, не найголовніше.
The main thing is what we prove with our victory, with our cooperation, what you prove supporting Ukraine.
Головне ще й те, що ми доведемо своєю перемогою, що ми доводимо своєю співпрацею, що ви доводите своєю підтримкою України.
Together, we prove that life is a value, that people matter, freedom matters, Europe matters.
Разом ми доводимо, що життя має значення, що люди мають значення, свобода має значення, Європа має значення.
And it will be written, and I'm sure, I'm sure it will be written in history also due to you being with Ukraine.
Це буде закарбоване в історії. Завдяки, зокрема, тому, що ви з Україною.
Thank you again.
Дякую ще раз.
You know, I'm sure that we will win because that truth is on our side.
Знаєте, я певен, що ми переможемо, що правда на нашому боці.
And all, all our people, we, we are so, you know, you don't know, I think you know. We are waiting for this moment.
Гадаю, що ви самі знаєте,
It will be, it will be common victory of truth, of democracy, of our people, of our nations.
що коли відбудеться ця мить, це буде спільна перемога демократії, нашої свободи, наших народів.
Thank you very much for your support.
Дуже вам дякую за вашу підтримку.
I, I hope that after the victory, we will come to you.
І після перемоги я приїду до вас.
Maybe, maybe it's not traditional to hear this from president, but I want to say it. Yes, we will come to you.
Так, ми приїдемо до вас.
Maybe sit together somewhere
Можливо, посидимо якось де-інде
and we'll say, Skål.
і скажемо «Сколь! Будьмо!»
Jeg er Stalker af Danmark. Слава Україні!